У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Олександр Косарєв. На Львівщині застрелився військовий. Президент Зеленський вручив громаді Бучі почесну відзнаку «Місто Герой України». Слава Україні! В ефірі ранкові новини першого квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Олександр Косарєв. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження був родом із міста Ківерці. Воїн був старшим навідником гранатометного відділення. Загинув двадцять шостого березня цього року під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного та стрілецького обстрілу біля населеного пункту Красногорівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку тридцять першого березня депутати міської ради зібралися на чергову сесію. На розгляді понад сто питань. Обранці громади виділили кошти для розбудови відділення, де лікуються онкохворі дітки. Також депутати підтримали низку програм та звернень. Детальніше у наступному матеріалі. Питання землі, перейменування вулиць, а також медицини. У Луцьку відбудеться чергова сесія Луцької міської ради. На розгляд сесії винесено чимало питань, їх більше ста. Тож, ходімо дізнаємось, що розглянуть цього разу депутати. На порядку денному більше як сто питань. Спочатку депутати Луцької міської ради розглянули низку земельних питань. Одним із основних були зміни до бюджету громади. Зокрема, депутати виділили субвенцію на онкогематологічне відділення Волинської обласної дитячої лікарні. У відділенні лікується багато діток з онкозахворюваннями. Нині там проходять лікування більше сорока відсотків пацієнтів з обласного центру Волині. Аби ще більше рятувати життя діток, це відділення вирішили розширити. Тому обранці громади виділили субвенцію на капітальний ремонт дитячої онкогематології в сумі дванадцять мільйонів гривень. Депутат Луцької міської ради та голова фракції «Громадянські свідомі» Тарас Шкітер зазначив, що окрім цієї суми знадобиться і надалі виділяти додаткові кошти.
Щоб ми на комісії могли більше розібратись, тому що в контексті цього там, можливо, потрібно буде виділити більшу суму, адже є багато обладнання, яке потрібно дозакупити. Тому ми підготуємо, зустрінемось з керівництвом даного лікувального закладу. Можливо, на наступну сесію треба розглядати ще одне виділення для закупівлі медичного обладнання.
Там передбачено як ремонт, так меблі, так і різне устаткування. Тому ця сума двадцять вісім мільйонів гривень, вона включає все необхідне для успішного функціонування цього онкогематологічного відділення. Це відділення онкогематології буде в відділенні значно більшому, ніж те, що є зараз. Воно буде в відділенні Травматології та ортопедії можна буде зробити для кожної мами з дитинкою окрему палату з окремим санвузлом, так як це вимагається під час лікування цих складних захворювань.
Загалом же статистика говорить, що вдається побороти хворобу більше як вісімдесяти відсоткам маленьким пацієнтам, тому розширення відділення дозволить рятувати ще більше діток.
Номер сто двадцять вісім.
Також на розгляд сесії винесли питання про затвердження програми сприяння розвитку волонтерства у Луцькій громаді.
Також рішення погоджено. За тридцять два рішення прийнято.
Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомий» Михайло Наход запропонував включити ще одну
Собі фізичній особі підприємцю мережу для будівництва та обслуговування.
Хочу додати лише одне, що минулої п'ятниці відбулася зустріч за участі представників найактивніших волонтерських середовищ для того, щоб обговорити положення цієї програми, бо так домовлялись про це ще коли започатковували цей процес.
пропозицію у новостворену програму.
І прозвучала одна пропозиція, яку доцільно було б включити в програму. Вона не вимагає додаткових бюджетних витрат. Зокрема, пропозиція стосується залучення вищих та
Продовжуй, будь ласка, десять секунд.
закладів вищої та передвищої освіти для того, щоб залучати студентів у якості практикантів для проходжень до волонтерської діяльності.
Одним із наболілих питань є курсування міжміських автобусів у Луцьку без погодження міської ради. Ця проблема існує уже доволі давно, тому депутати вчергово намагаються її вирішити. Зокрема, звернутися до віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури щодо впорядкування пасажирських перевезень. Депутати міської ради наголосили, що така проблематика існує у багатьох містах, тому варто її підтримати усім на всеукраїнському рівні.
За тридцять чотири рішення прийнято. Зміни і доповнення немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу.
Цьому зверненню бракує конкретики і що проблема є е, такою, яка може торкатися і інших міст, і просили доповнити це звернення конкретикою, в тому числі і зверненням до асоціації міст, щоб це питання всі міста підтримували, бо схожі проблеми є кругом. Бо інакше воно трошки виглядає як ябідничество, що не нема, міська рада не може знайти порозуміння з ОДА. І якщо є дійсно проблема, є порушення зі сторони департаменту інфраструктури ОДА, є порушення зі сторони перевізників, то скажіть, чи зверталися ви у судові органи, щоб оскаржити маршрути приміські, щоб оскаржити дії обласного департаменту?
За словами очільника відділу транспорту Луцької міської ради Віктора Главічки, звернення до суду були, однак після початку повномасштабного вторгнення цей процес затягнувся і позови відкликали. Ба більше, міська рада уклала з Волинською ОДА меморандум про співпрацю з цього питання. Проте обладміністрація не виконувала домовленостей, тому чимало перевізників продовжують незаконно курсувати вулицями Луцька.
Наприклад, подивіться, на що перетворилася наша привокзальна площа. Фактично на е, е, місце відстою приміських автобусних маршрутів всього Рожищенського району. Якщо тоді раніше На цю площу здійснювалося перевезення лише двома маршрутами з міста Рожища, то на сьогоднішній день Департаментом інфраструктури Волинської О Д А завезено всі приміські автобусні маршрути з населених пунктів колишнього Рожищенського району на території привокзальної площі.
Якщо всі автобуси Волині будуть їздити в нас в місті і здійснювати перевезення, то які б ми заходи не вживали, у нас транспорту буде дуже багато. Але є сьогодні вимоги чинного законодавства України.
І таких випадків можна назвати чимало, зазначає очільник відділу транспорту. Тому було б логічно, аби цим питанням комплексно зайнялося профільне міністерство. Не менш дискусій викликало одне з останніх питань чергової сесії. Депутати розглянули звернення до Верховної Ради стосовно законопроєкту про партнерство. Зокрема, депутатка від фракції «Свобода» Алла Жупанюк наголосила, що такі законопроєкти неприпустимі у час війни, і це порушує традиційні цінності. З такою позицією колеги з інших фракцій не погодилися.
Я хотіла би, щоб ви озвучили, в чому саме суперечить цей законопроєкт Сімейному кодексу, які статті ви вважаєте суперечать Сімейному кодексу?
Стаття в Сімейному кодексі двадцять перша, де шлюб визначається як союз жінки та чоловіка. Крапка.
То я вам у відповідь хочу сказати, що реєстроване партнерство не є шлюбом. Стаття перша, пункт два законопроєкту, який е, ви хочете оскаржити. Е, наступне моє питання, е, де у законі про е, ну, той, який ви хочете оскаржити, йдеться про сімейні цінності?
В кожному реченні. І не в законі, а в законопроєкті. Дякую.
В результаті довгої дискусії депутати міської ради підтримали відповідне звернення.
Для будівництва та обслуговування адміністративної будівлі.
На Волині суд призначив сто сімдесят тисяч гривень штрафу ухилянту, який хотів виїхати з України завдяки підробленим документам. Як ідеться у вироку Любомльського райсуду, у листопаді минулого року обвинувачений волинянин в інтернеті знайшов людей, які пообіцяли виготовити фальшиві документи для виїзду за кордон. Чоловік замовив у них підроблене тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку військово-лікарської комісії про непридатність до служби. Вже четвертого грудня чоловік спробував виїхати з України. Під час проходження прикордонного контролю в Ягодині він надав для перевірки підроблені документи, але фальшивку розпізнали. Щодо чоловіка розпочали кримінальне провадження. Чоловікові загрожувало до п'яти років тюрми, однак обвинувачений уклав з прокурором угоду про визнання винуватості. Відтак, замість ув'язнення йому призначили лише штраф. У Ківерцях організували живий діалог «Літургія любові». Присутні разом із ієромонахом Леонідом Григоренком обговорили, як пережити складнощі, втрату близької людини чи домівки, а також як допомагати тим, хто втратив найцінніше. Деталі у нашому матеріалі.
Війна залишає жахливий відбиток в душі кожного українця, особливо в тих, хто втратив близьку людину або ж хто був змушений покинути рідну домівку. Щоб поговорити на тему війни і сьогодення, у Ківерцях тридцятого березня відбувся живий діалог «Літургія любові». Захід провів ієромонах монастиря святого Альфонса Згромадження Найсвятішого Ізбавителя Української греко-католицької церкви Леонід Григоренко. Люди, які прийшли, поспілкувалися зі священнослужителем на різні теми, які стосуються війни та підтримки військовослужбовців, а також тих, хто втратив найрідніших.
Зустрінете батьків, матерів, дружин, дітей, е, рідних, братів, сестер, тих, хто віддав життя, обов'язково, маючи в цьому самі переконання, скажіть їм: ваш син живий, ваша дочка жива, вона в небі, вона в небесному легіоні. Ніколи нікому не дозволяйте казати і думати, що їх похоронили. Там є їхні могилки, є їхні тіла до якогось часу, але їх там нема. Вони є перед престолом Всевишнього. Це є великі герої великої святості. Бо віддати життя за своїх друзів – це найвища степень любові і святості. Хто би що не казав, навіть якщо були якісь гріхи в їхньому житті, бо святими не народжуються. Святі з неба з парашуту не спускаються, вони народжуються серед грішних людей, але раптом на здивування всіх можуть проявити такий героїзм.
Ієромонах Леонід Григоренко каже, що почав займатися підтримкою близьких загиблих героїв ще задовго до початку повномасштабного вторгнення рашистів.
Це є покликання, по-перше, покликання до життя, покликання до любові і до милосердя. Воно мало би бути в кожній і має бути, думаю, надіюся, що є в кожній людині, незважаючи від її конфесійної приналежності і навіть віроісповідування. І тому ми від самого початку, від Революції Гідності аж до нинішніх днів, цим постійно займаємося. І через широкомасштабний рівень війни і збільшення кількості душевно зранених, травмованих і матерів, і батьків, ветеранів, воїнів, їхніх рідних, дружин, дітей, маємо велике завдання, воно не зменшується, а зростає, до спільної опіки ними.
Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб Крилатий, зберіг Україну, не треба війни.
Після творчого виступу вихованців Ківерцівського центру позашкільної освіти в залі розпочалося живе спілкування між присутніми та ієромонахом.
Як краще спілкуватися з вдовами? У мене, наприклад, знайомих є чотири вдови. Як от їх підтримувати, як з ними спілкуватися, бо вони закрилися, перший час були геть закриті від світу.
Так. Так. Папа сказав три дієслова італійські. Перше. Акколяре, акколяре, прийняти їх. Прийняти їх. Усвідомити собі, що я їх приймаю в моє життя. Вони мають місце в моєму серці. Друге, акомпаняре. Супроводжувати. Ти не можеш насильно нав'язати людині своє милосердя. Людині зраненій це не підходить дуже. Що, щоб вона відчувала, що нею опікуються, там, знаєте, от ми вами опікуємося. Боже, упаси це думати, говорити, давати зрозуміти. Тому підходить акомпаняре. Від того як компанія. Слово. Супроводжує, бути поруч. І третє дієслово інтеграре. Попробувати їх соціалізувати, увести в соціум. Це дуже тяжко. Як ви кажете, влучно вони ізольовуються. Боже упаси, ізоляція. Розумієте?
Тож такі зустрічі і розмови на теми, які болять багатьом, у теперішній складний час неабияк цінні та потрібні. Ті, хто хоче підтримувати та допомагати, зможуть навчитися робити це правильно, а той, хто втратив близьку людину чи домівку, отримає необхідну підтримку та розуміння.
На Львівщині у військовому містечку в Золочівському районі знайшли тіло військовослужбовця Національної гвардії України із кульовим пораненням. За інформацією речниці спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлії Шевченко, тіло сорокадворічного військового з ознаками кульового поранення у голову знайшли на території військового містечка. Будь-яких ознак боротьби не виявили. На місці працювали слідчо-оперативна група поліції, Де Бе Ер та спецпрокурори. Україна і Польща планують побудувати новий пункт пропуску Адамчуки-Збережне на кордоні у Волинській області. Як повідомили у Держприкордонслужбі, відкриття пункту пропуску для автомобільного сполучення з організацією пішохідного руху сприятиме розвантаженню решти переходів, зокрема щодо пропуску осіб та легкових автомобілів.
Служба безпеки України припинила масштабну корупційну схему на Житомирській митниці. За даними слідства, організатором схеми є начальниця Житомирської митниці. Посадовиця залучила до протиправної діяльності одного з начальників відділу, а також місцевого брокера як посередників. В обмін на за хабарі вони обіцяли бізнесу не створювати штучних перешкод при митному оформленні вантажів. У разі відмови погрожували податковими перевірками, затягуванням часу і простоями. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії за місцями роботи та проживання фігурантів. Також ес бе у знешкодила у Дніпрі злочинне угрупування, яке викрадало людей і тероризувало мешканців області. До складу банди входило десять осіб, більшість з яких неодноразово притягувались до відповідальності. Зловмисники спеціалізувалися на розбійних нападах та вимаганні грошей з громадян, у тому числі представників малого і середнього бізнесу. Для маскування вони постійно змінювали автомобілі, використовували перуки, підроблені автономери та фальшиві посвідчення ес бе у. Уже відомо, що лідером банди є місцевий кримінальник, який очікує покарання у місцевому СІЗО за розбій та грабежі. Саме він дистанційно керував угрупуванням. Наразі затриманим повідомлено про підозру за трьома статтями. Високоповажні гості одразу з чотирьох країн Європи відвідали Бучу у річницю деокупації міста. Захід разом із Володимиром Зеленським відвідали президентка Молдови Майя Санду, прем'єр-міністр Словаччини, Словенії і Хорватії. Санду наголосила, що цього дня вона з народом Молдови та світовою спільнотою вшановує пам'ять про терор, злодіяння мирним жителям у Бучі рік тому. Вона наголосила, що демократичні країни повинні працювати разом, щоб забезпечити розслідування та покарання за ці злочини росіян. Разом з тим, президент України Володимир Зеленський вручив громаді міста Буча почесну відзнаку місту Герой України. Про це глава держави сказав під час участі у заходах з нагоди річниці звільнення Київщини. Сьогодні для мене честь бути тут і велика честь вручати Бучі місто героїв, почесну відзнаку, що символізує силу цього міста, символізує такий складний шлях, пройдений українцями, сказав Зеленський. У березні серед росіян знизилася підтримка дії армії Росії в Україні. В основному за війну виступають літні люди, які дізнаються новини з телебачення. Як повідомляє російський Левада-центр, сорок один відсоток безумовно підтримує дії окупантів в Україні. До слова, у лютому було сорок вісім відсотків. тридцять один відсоток скоріше підтримують, не підтримують двадцять відсотків, у лютому було сімнадцять відсотків. Більше за інших війну проти України підтримують ті, хто довіряють телебаченню як основному джерелу новин – сімдесят дев'ять відсотків. Схвалює діяльність президента ер еф вісімдесят один відсоток, а також опитані віком понад п'ятдесят п'ять років сімдесят дев'ять відсотків і чоловіки сімдесят сім відсотків. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Відбулася чергова ротація волинських поліцейських зі зведеного батальйону Національної поліції України «Захід». Про це повідомив очільник поліції Волині Юрій Крошко на своїй сторінці у Фейсбуці. Побажав нашим хлопцям успішного виконання поставлених завдань, а головне – повертатися живими, здоровими, написав очільник волинських поліцейських. Він зазначив, що усі поліцейські мають бойовий досвід ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Дехто з часу повномасштабного вторгнення відправляється на схід вперше. Поліцейські викрили організовану злочинну групу, яка ошукала людей на понад двісті тисяч гривень. Зловмисники розміщували оголошення в інтернеті про надання послуг, за які потрібно було сплатити наперед, але обіцяного замовники не отримували. Таким чином вони встигли ошукати більше тридцяти осіб. Як повідомили у Волинській поліції, організував цю схему тридцятисемирічний житель Києва із двома співучасниками з Волині та Одещини. Усі раніше були засуджені за різні злочини. Днями оперативники спільно із слідчими та управлінням КОРД провели у них одночасні санкціоновані обшуки, під час яких вилучили мобільні телефони, планшети, банківські картки та інші речові докази. Нині всім трьом горе-бізнесменам загрожує позбавлення волі від п'яти до дванадцяти років. Білоруський диктатор і поплічник кремлівського недомірка Олександр Лукашенко, з дозволу якого з території Білорусі рашисти неодноразово атакували Україну, вирішив закликати оголосити перемир'я в Україні і припинити бойові дії. Про це Бульбофюрер заявив тридцять першого березня у посланні до білоруського народу та національних зборів.
Остановиться надо сейчас, пока не началась эскалация. И Попробую рискнуть, предложить прекратить боевые действия. Да, многие сейчас, особенно в России, могут сказать, ну мы уже прекращали тогда на Донбассе. Другой момент, другой момент, другая ситуация. И с учетом тех условий прекратить надо боевые действия. Перемирие объявить без права перемещения, перегруппировки войск с обеих сторон, без права переброски оружия и боеприпасов, живой силы и техники. Все, мертво, замерли.
У той же час він почав лякати нібито небезпекою початку Третьої світової війни, уникнути якої начебто можна лише за допомогою переговорів. Тож дуже ймовірно, що благання про перемир'я пов'язане із анонсованим раніше Україною потужним контрнаступом на фронті, до якого рашисти швидше за все не будуть готові.
А по-простому бандитов, которых не жалко.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко у посланні до народу та парламенту тридцять першого березня заявив, що Польща має намір вторгнутися до Білорусі та вщент знищити країну.
Им их не жалко. Вот они сегодня получают в Украине. Правда, больше, как пушечное мясо. Беларусь может, цитата, Беларусь может операции против целей на ее территории.
Про це повідомляє низка білоруських ЗМІ.
Мы еще не вступили. Идет кропотливая закрытая работа. Но поверьте на слово, я вас никогда не обманывал. Они готовятся вторгнуться на территорию Беларуси для уничтожения нашей страны. Делают из наших беглых боевиков. Не стесняются об этом говорить открыто.
Окрім того, фантазер Лукашенко звинуватив Захід у нападі Росії на Україну, а також заявив, що ніколи раніше в Білорусі так гостро не стояло питання збереження суверенітету та незалежності країни.
Несколько цитат. НАТО должно подготовиться поддержать военными средствами политические изменения, созидания новой страны, нового порядка.
Рашисти продовжують тероризувати мирне населення України. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак опублікував наслідки російської атаки у селі Розумівка у Запорізькій області.
Місце прильоту.
Росіяни здійснили обстріл, були влучання у житлові приватні будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також прилетіло по селу Нижня Хортиця, було влучання у районі місцевої ферми.
На Волині чоловік скоїв самогубство. Трагедія трапилася двадцять дев'ятого березня у селі Михлин, що у Луцькому районі. За інформацією поліції області, тіло скерували на судово-медичну експертизу, слідів насилля немає. Яка причина такого рішення волинянина невідомо. Триває слідство.
тридцятидев'ятирічний мешканець села Михлин, що у Луцькому районі, покінчив життям самогубством, шляхом повішення. Його тіло скерували на судово-медичну експертизу, слідів насилля не виявили. Відомості належним чином задокументовано за статтею сто п'ятнадцятою з приміткою самогубство Кримінального кодексу України.
Є! Є! По-любому є. Д Т П за участю мотоцикла, яка трапилася близько двадцятої години тридцятого березня на проспекті Відродження у Луцьку. За інформацією правоохоронців, водій автівки Hyundai не надав перевагу у русі мотоциклісту та зіткнувся з ним. Внаслідок чого вісімнадцятирічний водій двоколісного та його пасажир отримали тілесні ушкодження. Водій автомобіля, залишивши транспортний засіб, з місця події зник. Нині слідчі вже внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліцейські встановили особу водія-порушника, наразі його розшукують.
У Луцьку вранці тридцять першого березня сталося Д Т П на кільці біля стадіону «Авангард». Зіткнулися дві автівки. Відео опублікували у місцевому телеграм-каналі. Транспортні засоби отримали незначні механічні пошкодження. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. На місці працюють патрульні.
У ніч з тридцятого на тридцять перше березня рашисти атакували Україну дронами «Камікадзе». Також ракетами обстріляли Харків та Запоріжжя. За інформацією Генштабу Зе Ес У, для завдання авіаційних ударів ворог задіяв десять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед». Дев'ять з них знищили наші захисники. Очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив, що в місті зафіксовано щонайменше шість прильотів, попередньо з С триста. Обстрілювали з боку Білгорода. Відомо, що в одному з районів міста пошкоджено приватний будинок та два цивільних авто. Легкі поранення отримали троє людей, госпіталізації не потребували. Шахедами росіяни поцілили в об'єкти критичної інфраструктури в Ізюмському районі. Госпіталізували двох цивільних чоловіків віком сорок чотири та шістдесят шість років. Вночі тридцять першого березня російські окупанти обстріляли Запоріжжя, у місті пошкоджено інфраструктурний об'єкт. За інформацією голови Запорізької ОВА Анатолія Куртєва, в результаті ворожої атаки люди і житлові будинки не постраждали.
На Росії продовжує бавовнити. Вночі тридцятого березня у Білгороді пролунали гучні вибухи. Місцеві телеграм-канали повідомляють про хлопки у різних частинах міста. Одна із бавовн потрапила на відео. Що це палає, поки невідомо, однак навколо чогось усі дуже метушаться. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.